Сніданок за розкладом, попри будь-які графіки відключень. Тривалі блекаути змусили багатьох людей змінити звичайний ритм життя. Але чи не найбільше навантаження лягло на плечі тих, хто відповідає за дитяче харчування. Аби малеча вранці отримала свіжу та гарячу їжу, кухарі дитячих садочків тепер часто приступають до роботи ще глибокої ночі.
На роботу добираюся різними методами, всіма доступними, пішки, самокатом, десь приблизно чотири з половиною кілометри. Вже підстроїмося під графік світла, так, щоб встигнути діткам зварити сніданочок.
Оксана Хмелівська працює у садочку «Сонечко» вже вісім років, але зізнається, нинішній період найскладніший. Робочий день жінки тепер залежить не від будильника, а від моніторингу електромереж. Кухарі планують кожну хвилину використання електроплит. Хоча меню доводиться коригувати з огляду на час приготування, дитячі фаворити залишаються незмінними. На кухнях щодня готують по п'ять-шість страв, намагаючись подати їх максимально гарячими.
Стараємося тепер більше запікати в духовці, так як щоб розгрузити варочну поверхність. В духовці воно також дуже смачно. І на вечерю або страви з сиру, або також з курки, з риби. Готуємо на сто сорок — сто п'ятдесят дітей, в залежності від того, як діти відвідують садочок. В загальному п'ять-шість страв на день.
У профільному департаменті зазначають, місто робить усе можливе, щоб перебої зі світлом не впливали на якість страв у шкільних та дошкільних їдальнях.
Ми дуже чітко розставляємо пріоритети. Приготування їжі, підлаштування під години, коли є електрика. І саме тому кухарі дуже часто працюють вночі або дуже-дуже рано. Це рішення народилося не з зручності заради, а з відповідальності перед дітьми. І, і найважливіше, люди це прийняли.
Очільник громади Руслан Марцінків додає, місто підтримуватиме тих, хто працює в таких непростих умовах. У дві тисячі двадцять шостому році для працівників кухонь планують запровадити додаткову надбавку за складність роботи. Крім того, міська рада продовжує покривати двадцять відсотків вартості харчування в садках замість батьків.
Всі садки і школи сто відсотків працюють. Навіть у відключення світла виходять в четвертій ранку, виходять в п'ятій ранку, працюють, працюють генератори, запас пального, тобто все працює.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».